Ніжинщина має справжніх титанів – воїнів, котрі сталевими кулаками виборюють наше сьогодні. У переддень захисників та захисниць України всі громади дякують чоловікам та жінкам, які проміняли ранки в теплому ліжку на схід сонця над диким полем, битим ворожими снарядами. Ніжинська районна військова адміністрація на чолі із начальником Григорієм Ковтуном зібрала у драмтеатрі імені Михайла Коцюбинського ветеранів війни та діючих військових.
Шановні захисники, шановні захисниці, шановні ветерани, любі друзі, шановні присутні, любі українці. Сьогодні складно вітати зі святом, але впевнено дякувати нашим захисникам і захисницям, дякувати волонтерам, людям, звичайним українцям за той внесок, який цінний життю. Мені дуже приємно бачити ті обличчя українців, які стоять сьогодні поряд з воїном, поряд з захисником, який віддає своє життя, віддає своє здоров'я. І я впевнений в тому, що сьогоднішній день напередодні наших свят він буде тією радістю, яку ми сьогодні хочемо дати нашим ветеранам, нашим захисникам. І я впевнений, що ми не будемо говорити, ми вже перемогли, ми не будемо говорити, що завтра буде мир. Ми будемо говорити саме головне. Україна є і Україна буде. Слава Україні!
Хай кулі вражі минають у бою. Цими словами на фронт проводжають кожного воїна. Та до громад Ніжинщини після поранень повертаються ветерани. Це чоловіки та жінки, чий дух не зламати. Григорій Ковтун відзначив героїв подяками. Першим з рук начальника РВА нагороду отримує Ігор Рогожін. Зовсім молодий, у 26 Ігор – ветеран. Пішов у бій у 2022-му.
Ні, він старший, мабуть. Незважаючи на все, вирішив, пішов.
Через рік, в травні 23-го, отримав тяжке поранення.
І прилетіло вороже СЗВ.
Каже, гарно відпрацьовували по ворогу, тож він не пошкодував градів.
І один уламок.
Під час обстрілу не встиг сховатися.
Вони на наш сектор і прилетіло вороже РСЗВ.
Сьогодні радий зустрічі з іншими ветеранами, хоча й не ділили один окоп.
Горе об'єднує. Хто там був, хто той бачив, все те знають. Та людина, яка там не була, вона не зрозуміє цього.
Тому так, мабуть, воно і виходить, що військові до військових більше так і поговорити можуть, і є спільні теми.
Військовослужбовець Сергій також ветеран, але повернувся до лав Збройних сил після реабілітації. У «Пікселі» він вже більше ніж 5 років.
У 19-му році за контрактом пішов служити. Призвався на срочну службу, підписав контракт і по теперішній час.
Географія бойових завдань широка. Він був у багатьох місцях.
Донецька, Луганська область, Діброва населений пункт, Щастя. Там були.
Повномасштабна війна застала Сергія на Луганщині. Там військовий і потрапив під обстріл.
Поранення в 22-му році було. Град касетний прилетів, на позиції були. Нічого, прилетіло осколками посікло, забрали в госпіталь. І так я повернувся після поранення назад в свою частину, в Донецьку область. І потім вже перевівся сюди.
Раніше козаки йшли в бій із піснею. І сьогодні Ніжинська районна військова адміністрація продовжує цю традицію. Найталановитіші колективи району зібралися, аби мелодією душі подякувати своїм захисникам. У репертуарі звитяжні бойові пісні,
Та що нам брати, бо роботи через край, ми барабан козаче, та гучніш сурмаче грай.
а також присвяти нашим оборонцям.
Серцем, душею, любов'ю спасе Україну. Красива жінка в формі ЗСУ.
Для наших героїв виконували і теплі сімейні пісні.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, високим гіллям.
Життя наших воїнів розділилось на до та після, де полотно вишите двома кольорами.
Червоне то любов, а чорне то журба.
Військові кажуть, лікує, допомагає пісня, щира розмова з побратимом.
Розвантажити людину військового від всього цього, відволікти, то, мабуть, потрібно.
Приємно, дуже радий бачити всіх, знайомих давно не бачив. І, ну, основні побратими в мене в своїй частині залишилися там.
Бо я як в 15-му році як поїхав, так тут і не був почти. Поговорити, там, підтримати декого. Може хто, не всі ж можуть виказати всім так зразу все. Якщо знайомі, буває, звертаються, поговорити хочеться, комусь накипіло. Таке, ну, це дуже-дуже добре, що збирають і є навіть спортивні змагання ті самі, такі ось мероприятия. Називаємо це так. Ну, взагалі дуже, дуже добре, що так є, що збирають, організовують, підтримують, не забувають, головне ще.
Сьогодні оборонці із пекла вогню війни виносять наш прапор, герб, а на вустах лишається «ще не вмерла». Гімн України нині звучить у всьому світі як голоси нескорених людей. До Дня Незалежності Ніжинська районна військова адміністрація ініціювала пісенний конкурс «Співаю гімн України». Участь взяли колективи із всієї Ніжинщини. У переддень Покрови Григорій Ковтун вручив нагороди учасникам та переможцям конкурсу. Гран-прі виборола Бахмаччина, народний аматорський гурт «Собор».
Із 17-го року наш колектив діє, я його керівник. Ну, звичайно, що нам, як працівникам культури, завжди приємно брати участь у конкурсах, показувати свою творчість, популяризувати українську пісню. Але коли було запрошення саме взяти участь у конкурсі гімну, ми не могли стати осторонь, тому що це головний наш державний гімн, який ми повинні знати із, можна сказати, із просоння. Тому ми взяли участь, але ми не думали, що ми отримаємо гран-прі, отримаємо перемогу. Але так вийшло, нам дуже приємно. Звичайно, ця нагорода нам, для нашого гурту, це такий поштовх, це подальша, ще краща робота. Але хотілося, щоб це було тільки в мирній Україні.
Євген Фостій каже, можуть гордо звати себе українцями та знову і знову виконувати гімн завдяки нашим захисникам та захисницям.
Ми їм дякуємо. Дякуємо за цей день, що ми сьогодні тут. І за всі дні, за ці 4 роки їм дякуємо, низький уклін за те, що захищають нас, наших дітей. Хай їм Бог допомагає, дає їм здоров'я, наснаги, сили і швидкого повернення на свою рідну неньку Україну, до своїх родин, до своїх дітей і до всіх, до всіх. Ми дякуємо, слава вам, герої, за ваш подвиг, за вашу таку роботу, за цей захист.
Навколо підготовки та участі у пісенному конкурсі об'єдналася вся макіївська громада. Та й назва гурту символічна – «Вишиванка».
Це виконання поєднало в собі і автентичність костюмів, і костюми сьогодення. В нашому колективі були різні покоління, від найстарших, середній вік, молодий вік і наймолодший. У нас виконавцями були найменші дітки, це були дітки 3 класу, 4 класу.
Найстаршими були наші педагоги, які мають, ну, майже 70 років, найстарші педагоги наших освітніх закладів. І ми зібралися в цей колектив, знаєте, як за покликом душі, за покликом серця. Звичайно, з усією силою, з усім болем, з усією такою радістю безмежною, з підтримкою нашим захисникам ми виконували цей гімн України. Ми хотіли, щоб він дійсно лунав і саме був виконаний саме так, в такому вигляді, знаєте, щоб співали всі покоління.
Гурт створили саме для участі у конкурсі. Виконувала гімн із односельчанами і голова громади Вікторія Осадча.
Виконували цей гімн і хотіли, щоб він долетів до самого Бога, щоб дійсно Господь почув, яким саме якою є наша сила, наша молитва великою, і дійсно хочемо панувати в нашій країні, в нашій громаді, в наших селах. І щоб нас почули дійсно на весь світ, щоб нас чули в Європі, поза межами Європи, і щоб всі знали, якою є держава Україна.
Війна народжує вірші, пісні, балади. Слова до них пишуть душі, котрі болять за кожного, мов за свого рідного. Баладу про героя Марина Євтушенко-Маккей, солістка Чернігівського обласного філармонійного центру фестивалів та концертних програм, присвятила українським матерям. Вокалістка вдруге презентувала свою композицію у Ніжині.
Саме таке і на часі, тому що цим зараз болить душа і цим болить серце. Пісня народилася десь рік, може більше року тому. Перше я її презентувала на своєму сольному концерті в місті Чернігові, у філармонійному центрі, на якому була присутня Оксана Тунік-Фриз, єдиний мистецький простір. І ми поговорили, що на цю пісню варто було б зняти відеороботу, яку ви сьогодні бачили. Написана вона серцем, ви розумієте, для кого і для чого. Щоб коли війна закінчиться, а вона обов'язково закінчиться, наші діти і онуки дивилися цю відеороботу і розуміли, на що йшли наші хлопці. Я коли вийшла, то я взагалі нікого в залі не бачила, але коли мені хлопчина виніс квіти на сцену, то, ну, звичайно, я до цього стараюсь себе, знаєте, заспокійливе пити, тому що в мене чоловік також на війні, і в мене підростає син, якому 16 років. Я сподіваюся, що коли йому виповниться 18-20, то все закінчиться і ми будемо жити в мирній країні. І скоріше б хлопці наші повернулися цілі, неушкоджені, тому що болю і сліз на нашу країну вже, я думаю, вистачає.
Тож нехай воно лишається в баладах.
Спочинув. Чому ж ти так рано, синочок, загинув? А світ пам'ятає тебе і донині, коли ти промовив «Слава Україні!»